Так, стосовно гарбузового насіння. Сорт насіння Данка Полька. Ну, характерно з таким широким кантом. Врожайність цей рік мене порадувала дуже. Прям прекрасно. Я довольний. Кіло данки польки 190 гривень. Наступне голонасіння. Зараз ми його будемо перепускати через сито. Воно буде таке чистеньке виходити. Насіння, голонасіння буде 390 гривень кілограм. І український багатоплідний. Я цей партії залишу собі пару мішків. Український багатоплідний, зараз ми його теж будемо перевівати. От шелухи, от цих рештків, деякі там попадаються невеликі. Український багатоплідний буде 200 гривень кілограм. Насіння хороше. Аж солодке.